Урок номер 7. У цьому уроці ми поговоримо про найпоширеніші помилки, які трапляються при плануванні електрики в житлових приміщеннях. Ці помилки часто здаються дрібницями, але згодом виявляються дорогим у виправленні. Ми зібрали найтиповіші ситуації з реальних об'єктів, щоб ти міг їх уникнути ще на етапі проєктування, адже правильно продумана електрика – це щоденний комфорт і безпека. Одна з найпоширеніших помилок – це коли монтують розетку, а потім встановлюють кухню або шафу. І точка повністю перекривається. У підсумку її не видно, не дістати, і вона просто марна. Особливо часто це трапляється на кухні, коли холодильник або духовка повністю закривають розетку, а вбудована техніка не має куди вмикатися. Рішення є. Завжди запитуй у дизайнера або меблярів креслення з розмірами. Враховуй глибину шаф і цоколі, додай технічні розетки у шафи, наприклад, для LED-підсвітки або фільтрів. Класика: мені вистачить однієї розетки, а потім павуки, трійники, перепідключення, перегрів і вічний безлад. Найчастіше це відбувається у спальнях, дитячих кухнях і біля ТВ-зон. Рішення: у кожній функціональній зоні має бути не менш двох або трьох розеток. Біля ліжка мінімум дві точки з кожного боку. У робочих зонах по одній розетці на кожен гаджет. Також передбачай резервні точки для прибирання майбутніх девайсів і навіть для ялинки на Новий рік. Величезна кімната або прохідний простір, а вимикач лише біля одного входу. У результаті потрібно йти у темряві або залишати світло ввімкненим. Рішення, як завжди, є. Використовуй прохідні та перехресні вимикачі. У спальні вхід і біля ліжка, у довгих коридорах вимикачі на обох кінцях, на сходах вгорі і внизу. Це не лише зручно, а й підвищує безпеку, особливо вночі або для дітей. Плутанина у схемі – це одна з найважливіших проблем, коли на одному автоматі розетки, світло, пральна машина – це потенційна аварія. У разі замикання відключається вся квартира, і ти не знаєш, де шукати проблему. Рішення цієї проблеми – це завжди розділяй групи на освітлення, розетки чи техніку. У кухні, наприклад, це окрема група на посудомийку, духовку та холодильник. Підписуй усі автомати, а це полегшить для тебе діагностику Не забувай про ПЗВ та дифавтомат. Встановлювати розетку прямо над раковиною чи плитою – це груба помилка, яка може коштувати здоров'я. Вода й електрика несумісні. Мінімальні відстані від мийки – це 60 см, від варочної поверхні – це 30. У ванні тільки розетки з IP плюс ПЗВ і бажано з кришкою. Також не забувай, що в багатьох країнах діють будівельні норми, які регламентують ці відстані. Коли вимикачі встановлені надто високо або низько, це незручно для всіх. І для дорослого, і для дитини. Особливо критично у дитячих коридорах або в будинках, де є люди з обмеженими можливостями. Рекомендована висота – це 90 або 100 см від підлоги, це зона комфорту. Усі вимикачі в приміщенні мають бути на одному рівні. Якщо у родині є люди на візках або з порушенням зору, адаптуйте схему під них. Одна з головних проблем – це коли проєктують схему без уявлення, як людина буде жити у цьому просторі. Розетки ставлять у незручних місцях, вимикачі за дверима, нічого не логічно. І, як завжди, рішення є. Подумай, як ти заходиш до кімнати, куди кладеш телефон, де сидиш, де пилососиш. Уяви себе зранку, де ти вмикаєш світло, заряджаєш гаджет чи ставиш чайник. У кожній кімнаті має бути логіка руху та користування. Кожна помилка – це зайві гроші і нерви. Перевір план двічі, краще з фахівцем. Якщо сумніваєшся, залиш запас. Не забувай подумати наперед, як ти будеш жити в цьому просторі. Зручність і універсальність завжди вигідніші, ніж переробка. Elequs – це про продумані рішення.